Вітаю, мої дорогенькі! Зараз я звертаюсь до вас, до усіх тих, хто відчуває свою силу і відчуває якісь внутрішні здібності, поклик роду і взагалі цікавість до магічної свідомості. І я хочу зробити вам дуже-дуже цікаву пропозицію і запросити вас на курс алхімії магії на головний факультет, який триває три роки. Курс «Алхімія магії два нуль», перший семестр, який буде тривати чотири місяці. Я зробила вибір для того, щоб взяти маленьку групу, не більше, ніж десять людей. Чотири місця вже зайнято. І це буде такий інтимний, магічний простір інших людей, які з вами на одній хвилі. Той самий момент, коли Всесвіт тобі шепоче, твій шлях починається саме тут. Перший семестр складається з шести модулів або окремих курсів, і це приблизно двісті уроків. Це так само, як і в університеті. Ви такого ще точно не бачили і не чули. Уроки – це не найцікавіше, що ви отримаєте. Саме цікаве – це робота в енергіях сили. Це практики, які ми будемо проводити і групові, і в індивідуальних групах, не просто психологічні, які йдуть з голови. Це магічні практики, де ви будете отримувати зміни тут і зараз в своєму енергетичному просторі. І поступово ми будемо крок за кроком йти до себе. І почнемо ми все це із виявлення ваших здібностей. Ми будемо сканувати людей, сканувати простір, опрацьовувати страхи, через кристали йти у минулі життя. Моє завдання – знайти тих людей сили, які б могли розкритися. Цей курс для тих, хто готов працювати над собою заради себе. Цей курс для тих, хто готовий працювати заради своїх майбутніх поколінь, іти у розвиток, відкривати нові можливості і бере відповідальність за їх втілення. Цей курс для тих, хто хоче вийти на новий рівень сили. Курс проходить лише тільки з моєю особистою підтримкою. І якщо це ти, ти та людина, яка відчуває силу і жагуче бажання, цікавість, я чекаю саме на тебе. І ти не уявляєш, як може змінитися твоє життя.